Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Вітаю вас. Ми до ранку з вами і починаємо з випуску новин. Після триденної перерви росіяни запустили сто вісім безпілотників по Україні. шістдесят ворожих дронів збили, ще сорок один локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждала Сумщина, пошкоджений автомобіль, приватне домоволодіння та приміщення С Т О. Російські Б П Л А збивали і на Київщині. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає, зазначили у Київській обласній військовій адміністрації. Через обстріл у Броварському районі чоловік зазнав гострої реакції на стрес. А на Запоріжжі росіяни двічі вдарили по прифронтовому селу Павлівка. Спочатку тричі вгатили кабами. Унаслідок цієї атаки поранена пенсіонерка. Ще одна місцева жителька отримала травми під час атаки еф пі ві-дроном, який влучив у приватну оселю. Більше сорока атак за останню добу ворог здійснив по населених пунктах Нікопольського району, що на Дніпропетровщині. Поранена жінка, пошкоджені будинки. Синельниківщину ворог продовжує обстрілювати кабами. Детальніше про безпекову ситуацію вже готова розповісти моя колега Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Що тобі відомо про наслідки атак?
Привіт, Лілія. За останню добу на Нікопольщині практично не вщухали е, вибухи. Як вже було сказано, ворог здійснив понад чотири десятка атак, гатив як з артилерії, градів, так і запускав безпілотники. Було поранено шістдесятидвохрічну жінку, медики надали йому їй допомогу на місці, госпіталізація не знадобилася. Пошкоджені приватні будинки, один із них зайнявся, рятувальникам вдалося вже загасити пожежу. Щодо прикордоння з Донеччиною, Новопавлівська громада потерпала від ударів кабами. За дописами місцевих відомо, що села практично стають безлюдними. Дітей вже евакуйовано, під обстрілами залишається кілька десятків жителів. Через атаку у в українській громаді, що на Синельниківщині, потрощено вікна на одній з ферм, гатили росіяни по Межівській громаді. Усюди минулося без постраждалих. Ну і цієї ночі ворог намагався атакувати область і ударними безпілотниками. Оборонцями неба було знищено два Б П Л А. Ну і безпекова ситуація залишається напруженою. Від ранку в регіоні вже двічі лунали сигнали повітряної тривоги, поки минулося. Втім, населення закликають реагувати на загрози. Ось таку інформацію має оперативну. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про ворожі обстріли на Дніпропетровщині. сто шістдесят одне бойове зіткнення на фронті за минулу добу. Більше третини ворожих штурмів сили оборони зупинили на Покровському напрямку. По тринадцять разів окупанти намагалися просунутися на Новопавлівському та Гуляйпільському. дванадцять атак здійснили в районах населених пунктів Дружба, Торецьк, Щербинівка та Диліївка. Ще дев'ять поблизу Оріхово-Василівки, Часового Яру, в бік Білої гори, Майського та Предтечиного. Тричі гатили біля Кіндрашівки, Синьківки та Загризового.
Не вщухають бої і на харківському відтинку в районах Вовчанська, Малої Шапківки та Кам'янки. Лише за останню добу наші захисники ліквідували тисячу триста десять російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч сімсот дев'яносто два ворожих танки, двадцять дві тисячі чотириста сорок шість бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч шістсот сімдесят артилерійських систем, тисячу триста вісімдесят одну ер ес зе ве та тисячу сто п'ятдесят дев'ять засобів Пе Пе О. Крім того, знищили триста сімдесят два бойових літаків окупантів, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім безпілотників та три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок сім тисяч дев'ятсот сорок сім спецавтівок. Сполучені Штати дали зелене світло на передачу Україні ста двадцяти п'яти далекобійних артилерійських ракет та ста ракет Пе Пе О «Петріот» від Німеччини. Але ці поставки можуть виявитися останніми під американським прапором. Ця зброя виробляється в С Ш А і для її експорту потрібен американський дозвіл. Проте допомога, схвалена попередньою адміністрацією, вичерпається вже до літа. Нинішній президент Дональд Трамп, схоже, не бажає її поновлювати. В українському парламенті визнають, сил Європи недостатньо, щоб замінити американську підтримку. Утім, постачання зброї з Німеччини, Великої Британії та інших європейських союзників триває, хоч і в менших обсягах, ніж потрібно для перемоги. Президент Франції Макрон знову заговорив про можливість розгортання іноземних військ в Україні. За словами президента, мова про тисячі солдатів, які демонструватимуть солідарність Заходу. Французький лідер уточнив, що може йтися про кілька тисяч солдатів.
Viennent après les massacres commis au début du mois de mars sur la côte syrienne, au cours desquels plus de mille six cents personnes, en majorité de confession alaouite, ont été tuées.
При цьому він наголосив, справа не в кількості, а в самій присутності військ для підтримки України. За словами президента, мається на увазі друга лінія оборони, повітряний простір чи стратегічні об'єкти, віддалені від фронту. Метою такого кроку буде стабілізація ситуації після завершення активних бойових дій з Росією. Як запевнив Макрон, обговорення цього питання з європейськими колегами продовжується, попри відкриту критику його позицій деякими країнами НАТО. Туреччина заявила про готовність прийняти мирні переговори між Україною та Росією. Президент Ердоган у розмові з Макроном підкреслив, зараз історичний момент для припинення війни, і Анкара готова сприяти миру для, на всіх рівнях. Лідери Туреччини та Франції також обговорили співпрацю у ході запуску постійного мирного діалогу між Києвом і Москвою.
ОПЕК плюс пішов ва-банк. Картель країн-експортерів нафти вирішив рекордно за останні п'ять років збільшити видобуток чорного золота. Ціни вже стрімко падають, а разом із ними руйнується й фінансова стабільність країни-агресора. Як нафтове рішення вдарить по Росії, розповість Софія Жилінська.
Цього тижня країни ОПЕК плюс оголосили, у червні почнуть збільшувати видобуток нафти. Загалом на понад вісімсот тисяч барелів на добу. І це лише початок. Саудівська Аравія, Кувейт, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати та навіть Росія. Усі учасники ринку планують розкачати видобуток до максимуму. До листопада це має скласти понад два мільйони барелів щодня.
З огляду на поточні здорові ринкові тенденції, як це відображено в низьких запасах нафти, і відповідно до рішення, узгодженого п'ятого грудня двадцять четвертого року, розпочати поступове та гнучке повернення понад двох мільйонів барелів на день добровільних коригувань. Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вісім країн-учасниць запровадять необхідне коригування виробництва на чотириста одинадцять тисяч барелів на день у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, відштовхуючись від рівня виробництва травня дві тисячі двадцять п'ятого.
Таке рішення продавили саудити. Вони більше не мають наміру підтримувати штучно завищені ціни. Головною причиною є недисциплінованість. Росія, Ірак і Казахстан систематично порушували домовленості і перевищували ліміт. До прикладу, минулого року країна-агресорка качала на сто-двісті тисяч барелів більше, ніж належить. Через це деякі ЗМІ передають, що у Саудівській Аравії цим вкрай незадоволені.
Ми готові терпіти Брент навіть по п'ятдесят доларів, якщо це поверне дисципліну.
І це не лише економічна помста. У травні в Білому домі закликали ОПЕК знизити ціни і заявили про ультиматум Путіну – або припинення війни, або повне економічне знищення. У Вашингтоні готують п'ятсотвідсоткові мита для країн, які все ще купують нафту в Росії.
Згідно з законопроектом, покарання включатимуть п'ятсот відсотків тарифу на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран.
Москва вже готує резервні сценарії – друкувати рублі, збільшувати податки чи заморожувати вклади громадян. Усе, аби втриматися. Бо навіть у Кремлі визнають – нафта важлива, але відійти, цитую, від національних інтересів не готові.
Ціни на нафту не можуть бути фактором, який впливає на ставлення Росії до її національних інтересів. Національні інтереси – це найвища цінність.
Експерти зазначають, що через падіння світових цін компаніям дедалі складніше продавати нафту з прибутком. Експорт через Чорне море та Балтику стає збитковим. Надто дорого обходиться транспортування.
Криза посилиться. За всіма прогнозами, попереду навіс пропозиції над попитом. Нафти на ринку більше, ніж потрібно світовій економіці. Отже, ціна падатиме. Якщо вона опуститься до сорока-сорока п'яти доларів, нафтовикам російського Татарстану через кілька років доведеться закривати бізнес. Не залишиться рентабельних родовищ. У деяких районах Західного і Східного Сибіру ще залишиться щось із прийнятною собівартістю. Але загалом за п'ять-шість років галузь працюватиме тільки на внутрішній ринок, та й то завдяки державним субсидіям.
Та ціни вже тиснуть, і чим нижчими вони будуть, тим завзятіше у Москві шукатимуть, як завершити побєдоносну війну, яку не спроможні фінансувати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Папа Римський Лев чотирнадцятий у своїй першій недільній промові закликав до миру в Україні та негайного припинення бойових дій у секторі Гази. У зверненні з лоджії собору Святого Петра у Ватикані понтифік сказав, цитую, «Ніколи знову війні» і нагадав, що світ переживає третю світову війну по частинах. Він також привітав матерів з Днем матері та нагадав про вісімдесяту річницю завершення Другої світової. Перед зверненням папа відслужив приватну месу біля гробниці Святого Петра разом із настоятелем Августинського ордену. Нагадаю, що Лев чотирнадцятий став першим папою зі США. Наш світ завдячує вам всім за теплі обійми, материнську любов, підтримку та віру, за кожну молитву. З такими словами у День матері звернувся президент України до жінок. Володимир Зеленський подякував матерям, які дарують, як зазначив очільник держави, найдорожче життя. Свою публікацію президент підкріпив відеороликом. На ньому зафіксовані, зокрема, найчуттєвіші моменти цього часу – зустрічі наших захисників з їхніми матерями.
І вона так чекає на той дзвінок або хоча б на коротке повідомлення з надією почути.
Мама, я живий. Я живий.
дванадцятий книжковий фестиваль «Вінбукфест» напередодні відбувся у Вінниці. На захід завітали письменники, видавці та літератори з усієї України. У персональних ядках автори пропонували найрізноманітнішу літературу від дитячих творів до історичних книжок. Впродовж двох днів містяни мали змогу отримати автографи та сфотографуватися з улюбленими авторами, придбати книжки для воїнів. Їх організатори планують передати оборонцям. Цьогорічний фестиваль відбувся під гаслом «Мир та єдність». У міському департаменті культури запевняють, у Вінниці активно розвивають культуру читання та поповнюють бібліотечні фонди.
Сьогодні ось таким заходом ми популяризуємо українське слово, українську книгу. Сьогоднішні українські гості, яких з кожним роком стає більше і більше, українські письменники їдуть до Вінниці, люблять Вінницю, люблять вінничан.
Щирий захват, мої враження від Вінниці, від вінничан. Ви бачите, мене рвуть на шматки, і це дуже приємно, коли тебе рвуть на шматки читачі. Люди хочуть книжок, люди хочуть сучасних книжок. Нарешті ракетами українців вдалося переконати в тому, що треба читати книжки. Читають все, особливо історія. Історія зараз номер один, і це мені, як людині, яка на історії спеціалізується, хоча я не є істориком, дуже приємно. І коли до тебе підходять і дякують за книжки, просто купаюсь в компліментах, от як дельфін.
Продовжимо новини о шістнадцятій. А доти єдиний марафон продовжить Олександр Просяник.
Дякую, Лілю. Про наслідки обстрілів Запорізької області поговоримо в цій годині, але розпочнемо із ситуації на фронті. До зустрічі за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.